Ти ж на моїм серцю.
Рівне провело в останню дорогу двох захисників – Олександра Мулявку та Віктора Кравчука. 42-річний солдат помер 7 листопада під час відпустки.
Віктор був дуже освіченою людиною. Взагалі, Віктора, можна сказати, що ми пам'ятаємо тільки із хорошої сторони. В нього залишилось двоє дітей, синів, залишилась дружина. Важко, звичайно, нам всім.
Віктор не проходив строкову службу в армії, був звільнений за станом здоров'я. До війська його мобілізували у липні минулого року. Захищав Україну на Покровському напрямку.
Добрий, і чесний, і справедливий. Він і в школі вчився добре, і в нього двоє синів. Батько недавно помер, його буквально це 29 листопада. Він приїхав на похорон і з серцем погано зробилося йому.
42-річний старший лейтенант Олександр Мулявка загинув у червні на Запорізькому напрямку. Мобілізували чоловіка до лав Збройних сил у березні 2023-го.
Під час служби він залишався вірним Україні, своїм побратимам і мріяв якнайшвидше повернутися додому. За словами дружини захисника, Олександр був добрим чоловіком та люблячим батьком.
Олександра Мулявку поховали на кладовищі у селищі Рафалівка, Віктора Кравчука на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українським воїнам. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.